Журналіст Іван Станіславський досліджував монументальне мистецтво рідного Маріуполя декілька років. Почав з мозаїк, але паралельно зацікавився вітражами. Каже, вони стали для нього справжнім відкриттям.
Я був вражений ними, вражений їхньою красою і потужністю, з якою вони працюють на глядача. Серед маріупольських вітражів я завжди відокремлюю вітраж в колишньому палаці культури «Маркохім» авторства Анатолія Манохіна. Його я називаю королем маріупольських вітражів через його масштаб, його складність, вітражі автора, який все життя прожив в Маріуполі, відсилки до бойківських мотивів, і ще враховуючи, що вітраж був зроблений в середині 80-х років.
Протягом 2020-2021 року Іван Станіславський фотографував, досліджував та систематизував дані про маріупольські вітражі. І ще тоді планував зробити на цю тему виставку «Обережно крихке». Вона мала відкритись у березні 2022 року в Маріуполі. Через повномасштабне вторгнення російської армії в Україну не лише скасувались плани, а й були зруйновані маріупольські вітражі.
На кінець 21-го року було відомо про 8 великих сюжетних монументальних вітражів і про ще декілька декоративних вітражів меншого масштабу і меншої складності.
Виставка все ж таки відбулась через майже 2 роки у Львові, у просторі «Маріуполь Реборн». На ній відтворені 6 маріупольських вітражів у вигляді надрукованих на акрилі фото. Пані Галина, яка прийшла на виставку, одразу впізнала знайомі сюжети з рідного Маріуполя.
Я не знаю, повернемось ми туди, побачу я це знов. Ось ці вітражі я згадала, тому що коли я була молода, ми бігали на танці. І чоловік мій працював трохи в судоремонтному заводі і водили дітей на ялинку туди, от сюди, будинок моряків.
Такі заходи, як виставка «Обережно крихке» та інші культурні події, допомагають вкотре нагадувати людям про трагедію, що відбулась з Маріуполем через вторгнення армії РФ, та розповідати про те, яким прекрасним було місто Марії до руйнування, вважає кураторка культурних проєктів маріупольчанка Алевтина Швецова.
Сьогодні ми говоримо про мистецтво, яке безжально зруйновано російськими окупантами. Сьогодні це не просто виставка, яка демонструє це мистецтво, це точки пам'яті маріупольців і маріупольчанок з дитинства, тому що хтось дивиться на вітраж позаду мене і згадує, як він ходив на танці в Палац культури Маркохім, хтось згадує своє навчання в Приазовському державному технічному університеті, а хтось сьогодні вперше дізнається про монументальну спадщину і приклади маріупольських вітражів.
В Україні є спільнота поціновувачів вітражів, які самотужки досліджують та фіксують цей вид мистецтва, розповідає Іван Станіславський. Проте він не знає більше подібних випадків, коли б були зібрані дані про всі вітражі одного міста, як було ним зроблено в Маріуполі. І тепер, завдяки зібраним даним, маріупольські вітражі продовжують своє життя. Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.